Усіх вітаю! Це канал UA-FOOTBALL і влог Роберто Моралеса. Будемо сьогодні говорити про найбільш актуальні події в світі футболу. Починаємо, звичайно ж, з Ліги Європи. Там виступав донецький Шахтар, і він переміг. Переміг французький Ренн. Ренн, незважаючи на те, що останнім часом виступає в своєму чемпіонаті дуже проблемно, програв Тулузі і до цього були поразки від Ліля, зокрема. Але команда дуже сильна. Вона минулого сезону дійсно так надихала своєю грою. І нинішнього сезону до паузи на чемпіонат світу вона теж була потужною. Але чомусь саме після паузи чемпіонату світу вона почала здавати. Хоча команда не постраждала від присутності футболістів на чемпіонаті світу, тому що це не та команда, яка делегує гравців. Отже, Шахтар зіграв дуже хороший поєдинок, як для себе відзначимо фізичну форму Шахтаря. Дуже часто французи, які дійсно є командою все ж таки більш класною, як на мене, вони атакували достатньо потужно весь матч, і Шахтар створював більшість на ділянках поля, де знаходився м'яч. Для цього потрібно дійсно хороші фізичні кондиції. Важливо відзначити Дмитра Криськіва, це та людина, яка начебто за позицію замінила Мудрика. Саме за позицію, не за функцію. Його профайл зовсім інший. Криськів спокійно може грати в центрі. Він не буде розривати, він не настільки технічний, як Мудрик, не настільки швидкий, але він вміє достатньо робити. І його гра в цьому поєдинку – це супер. Дуже важливий трикутник в центрі поля, який достатньо відпрацював: Судаков, Бондаренко і, звичайно ж, Степаненко. Ось така була гра. Команда могла ще більше забити. До речі, ось Ренн переважав в другому таймі, взагалі тиснув так, що ледь піднімав голову Шахтар. Але, незважаючи на це, Ренн не створив багато гольових моментів. Це абсолютна правда. Швидше десь я б сказав, що Шахтар міг забивати, міг робити цей рахунок більшим. Але ось так трапилося, як трапилося. Стосовно все ж таки вад Шахтаря. Були дуже грубі помилки, деколи просто віддавали, організовували вихід сам на сам. Трубін рятував. Трубін, до речі, дуже якісно показав, як він грає ногами в такому важкому поєдинку. Віддавати довгі, чіткі передачі саме ногою – це дуже круто. Відразу Бруно Женезіо побачив, що є проблема Шахтаря на правому фланзі захисту. Тобто, якщо зліва поєднання Михайличенка і Матвієнка, воно ефективне навіть проти сильних суперників, то з іншого боку Бондар і Конопля не настільки добре працюють у відборі. І тиск був цілеспрямований саме на цей фланг. Отже, 2-1 – це непогано, краще було б 2-0. На Розон Парку будуть проблеми, але в будь-якому разі ми відзначаємо Шахтар.
Дніпро-1 у лізі конференції поступився АЕКу з Ларнаки. Там грали. Питання ось таке. Дніпро зіграв дуже важкий поєдинок. Насправді, кіпріоти виграли по ділу, це очевидно. Можете рахувати XG, там величезна перевага, можна дивитися взагалі кількість ударів, моментів, те, що створили кіпріоти. Але парадокс цього матчу в тому, що Дніпро міг би його і виграти, тому що комбінація Піхальонок-Довбик мала завершуватися голом. І якщо б це трапилось, ми подивились би, як зіграв АЕК. Але те, що трапилося, було абсолютно логічним. Проблеми виникли з самого початку. Якщо ти в перерві робиш дві заміни, то це ознака проблеми, ну просто такої кризової ситуації. Той же бразилець Пеглов не війшов у гру, не будемо ставити на ньому хрест, але просто почекаємо. Для мене ознака великої проблеми для Дніпра – це те, що замінили достатньо швидко, ще години ігрового часу не минуло, Рубчинського. Рубчинський, всі говорять про Піхальонка, хтось згадує Бланку, Довбик, це безсумнівно, але Рубчинський відіграє дуже важливу роль у цьому колективі. І якщо вже і його замінили, то це біда. Ну, подивимося, нічого не втрачено, але дійсно Дніпро цілком можливо варто сконцентруватися на чемпіонаті, адже там команда є лідером і може здобути більше. Коротко пройдемося по матчах Ліги Чемпіонів. Все ж таки, це найголовніший турнір, це найбільше, що є у світі футболу, я так вважаю. Ну, на рівні саме клубному. Отже, матч двох команд імені Романа Яремчука, Брюгге – Бенфіка. І Брюгге, який був хорошим восени, зараз не дарма знаходиться аж на четвертій позиції в національному чемпіонаті. Це ознака серйозної кризи. Кризи, як і у Яремчука. Йому давали багато шансів і в попередньому матчі саме в чемпіонаті Бельгії. Цього разу він навіть не вийшов на поле, і Брюгге його поступився. Бенфіка доводить, що якраз з новим тренером Шмітом вона реформувалася і справді підсилилася. Ще один матч за участі українця – це, звичайно ж, Боруссія Дортмунд проти Челсі. І тут, що ми говоримо? Мудрик не зіграв. Так, Мудрик не зіграв добре. Це очевидно. І, ну, якби <laughs> тут нема що додати. Дехто говорить, що на нього не грають, що Кукурелла ігнорує Мудрика. Чи насправді це так? Я б не сказав про це впевнено, тим паче, що дуже часто лінію передачі просто перекривали. Це проблема і Челсі, і персонально Мудрика – відкриватися під конкретних партнерів. Партнерам розуміти, як діє Михайло Мудрик. Всього цього немає. З очевидних причин людина лише прийшла і відразу не адаптувалася. Ні в якому разі, не виправдовуючи самого Мудрика, я зазначу найголовніше.
Криза самого Челсі, вона дуже серйозна. Не дарма команда, де знаходиться в турнірній таблиці англійської прем'єр-ліги, вона знаходиться всерединці. Це посередні результати і дуже посередня гра, як для такого складу. Це не виправдаєш лише кадровою певною кризою, там, травмами. Ні. Це дійсно Челсі, який на спаді. Можна навіть дуже серйозно Грема Поттера критикувати, адже його начебто підтримує керівництво. А що? Які ідеї генерує зараз Челсі? Я їх не бачу. Дехто категорично каже, що взагалі британські тренери хорошими не бувають. Тут можна і погодитися, і ні, але зараз і сьогодні Грем Поттер і його Челсі кризові. Дуже погано, що Мудрик не може стрибнути вище рівня цього Челсі, але сам рівень Челсі впав. Далі говоримо про суперпоєдинок. Це матч ПСЖ Баварія. Баварія виграла, зігравши краще, якщо брати весь поєдинок за суперника. Але цілком могла і не виграти, тому що в другому таймі, особливо після замін, парижани додали. Вони показали нарешті якість. Вони взагалі почали з 9 футболістами, я вважаю, матч. Адже Ашраф Хакімі, дехто каже, що він дуже здав після чемпіонату світу. В цьому є частка правди, але інша частина правди полягає в тому, що Ашраф Хакімі, який неймовірно розриває, коли його команда атакує, і навіть і захищається там дуже активно, але він людина, якій потрібно десь розігрітися і розігнатися. А якщо цього немає, то Ашраф Хакімі в позиційній грі він губиться. Його, як кажуть футболісти, просто роздягав Кінгслі Коман. Легко абсолютно обходив, тобто від Хакімі не було ніякої користі. Ну і Зейре Емері, він, ну, теж це взагалі це повний провал. Так красиво випустити 16-річного хлопця, показувати ось наш вихованець, але ні про що. І дуже довго Парі Сен-Жермен грав з цими футболістами, що, звичайно ж, дало мінус. Зрозуміло, що після ушкодження важкий був Мессі, він там, ну, суто позиційно, суто передачею може віддати, але руху від нього не було. Що буде в наступному матчі? Дуже важкий календар, і важливо, як зараз буде відбуватися у Крістофа Галтьє ротація, тому що Кіліан Мбаппе його треба берегти, Мессі треба відновити, а матчі важливі. Але в будь-якому разі Парі Сен-Жермен десь затиснув суперника, створював гольові моменти і відзначив, якщо у Баварії когось відзначати, для мене в першу чергу це Лерой Сане, він настільки змужнів, настільки мудрим став. Це не просто футболіст великої швидкості, контролю м'яча на швидкості. Ні, це зараз вже стратег, людина мислення футбольного. Ну і Ян Зомер у вирішальних моментах врятував. Як для мене, це недооцінений воротар, який дуже надовго застряв в Борусії Менхенгладбах. А Гладбах, ну, Він грав там і в Лізі чемпіонів всією командою, ми пам'ятаємо, проти Шахтаря, але в будь-якому разі він заслуговував на більше. І зараз, отримавши такий шанс, він показав, що він абсолютний топ. Ну і згадаємо ще поєдинок, це Мілан проти Шпор. І перемога Мілана, яка може дати імпульс для відновлення команди в боротьбі в чемпіонаті. Не за чемпіонство, там ні у кого шансів немає, Наполі буде чемпіоном, але боротися за позицію десь там другу, ну це абсолютно реально. Мілан зіграв матч, ну не скажу, що ідеальний, але швидкий гол. Важливо, що ось люди, які підтримують центр форварда, фактично за формацією команди грали в однакових схемах, але тут все ж таки Конте програв, тому що його атакувальні гравці з глибини, які підтримують Гаррі Кейна, Сон і Кулушевський, зіграли, як на мене, гірше, ніж Браїм і, відповідно, Ліао. Це ще не говорить, що Мілан крутий. До речі, відзначу Сандро Тоналі в цьому поєдинку. Важливо, коли з глибини у тебе є людина з таким баченням. Хоча Тоналі потім замінили, це теж було логічно. Отже, у Мілана є певна перспектива. Тепер переходимо до справ українських. І тут я відразу згадаю Мілан. Чому, можливо, не всі звернули увагу. Я розповідав в попередньому випуску про молодіжну команду «Руху», яка грає у юнацькій лізі чемпіонів, хоча вона називається Ліга УЄФА. Команда в 1/8 фіналу отримала суперника, і це буде молодіжний Мілан. До речі, молодіжний Мілан, який в своєму молодіжному чемпіонаті не виступає добре. Чи пройде Рух? Ну, давайте не будемо робити таких припущень, вони дуже віртуальні. Хоча пройти дві міланські команди поспіль було б вкрай непогано. Зазначу одне, що Рух має бути розкутим. Він не може розчарувати, він може лише підняти оцінку власної гідності, власної сили як команди. Тому що, ну, хто чекав там взагалі Рух на такій стадії. Стосовно інших справ українських, зазначимо, тут дуже багато розмов точиться, скажімо так, дуже контроверсійних розмов стосовно тренера збірної України. Хто буде в березні проти Англії виводити команду? Пішли чутки, що це може бути Скрипник, і навіть представник Ворскли Лисак сказав, що до них не зверталися, але якщо що, ми можемо віддати, ну, точніше, не віддати, ми можемо дозволити цьому тренеру попрацювати зі збірною. Але зазначу одне, нащо Віктору Скрипнику, який зараз має проблеми зі своєю командою, Ворскла не демонструє потрібного результату. Плюс ще та ситуація, яка склалася негативна з урізанням бюджету, це ніколи не буває, повірте, легко. Тобто можна мати невеличкий бюджет, але якщо у тебе він був великий і урізали, це відразу дуже б'є по Ментальності футболістів. Отож, маючи все ось таке, він, щоб взяв збірну, який сенс? Тим паче на 95% матч проти Англії – це програшний поєдинок. Стартувати з негативу, починати. І, до речі, а скільки матчів потрібно тимчасовому тренеру очолювати збірну України? Я скажу, це не лише березневий матч проти Англії, це ще червневі два поєдинки. А чому так? А тому що якщо не домовляться з Аль-Айном і Ребров, на якого, так, я не знаю, асоціація молиться, то в нього контракт до кінця червня, саме до кінця червня. Тобто шукати тимчасового тренера треба зараз з розрахунком на 3 поєдинки. Ось така ситуація. Тобто я ще не знаю, що там буде, і ніхто, здається, цього не знає, але припускати, що є такий самогубець, який просто прийде і прийме на себе певний негатив, цілком вірогідний негатив в матчах збірної, то дуже важко розраховувати. Ну і на сам кінець про те, як Минай став зараз найпопулярнішою командою України. Минай, якщо брати всю УПЛ, це разом з ФК Львів найменш популярна команда. Це дуже таке регіональне явище, не розпіарене, самі вони на піар не працюють. Якось, ну, взагалі, що таке Минай? Результатів супер немає і бути не може, якщо ми дивимося на якість складу, але в турецькому готелі <clears throat> футболісти Миная побили росіян, побили футболістів Шинника Ярославль. <clears throat> Ну що ж, до речі, це доведений факт, якщо ми говоримо, там були чутки про Сікана, але там якось так все це на рівні розмов, інсайдів, то тут самі росіяни визнали, що їхню команду побили погані нацисти-українці. Ну, звичайно ж, ми всі для них нацисти, але це підтверджено і з боку українського, з боку саме Миная, і з боку російського пропагандистського. Я не буду говорити, добре це чи погано, <laughs> ви самі для себе вирішите, хоча з моєї посмішки зрозуміло моє ставлення, але питання в тому, я поясню, чому це трапилось. Українські клуби зараз, коли їдуть в Туреччину на збори, вони ж знають, що там росіяни, там купа російських команд, це теж для них звичне місце для проведення цих зборів зимових, то домовляються з готелями, щоб там російських команд не було. Ну, тобто, щоб розводили по готелях. Чому ж трапилося так, що Шинник і Минай опинилися в одному готелі? Вони дійсно мешкали в одному готелі. Тут втрутилася ситуація, ця сама трагічна, з серією землетрусів, яка забрала життя багатьох людей в Туреччині і Сирії. І саме заброньований готель Минаєм, вони не могли туди заселитися, ну, тобто це було скасовано замовлення, і терміново потрібно було шукати новий, і там вже не можна було так чітко ставити умови. Саме так наклалася ситуація, це пояснення, чому відбувся цей форс-мажор, ну а потім те, що ви самі знаєте. Пропонуйте теми, Ви коментуйте, пишіть, що вам подобається, що не подобається. З вами був Роберто Моралес і канал UA-FOOTBALL. На все добре!